Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий Cybertruck. Повний привід. В такій гарній зеленій плівці. Автомобіль з цілою безпекою. Лобове, панорама, всі стекла цілі. Має незначне пошкодження по задній частині. Зараз його продемонструю. Тут у нас все ціле, все ціле, ці двері цілі. Оця двері, виходить, під заміну. І потрібно заднє крило. Заднє крило у нас знімне, воно тут на десять болтів ставиться, міняється. Ця планка ціла, накладка порога у нас є в автомобілі. Всі ці обшивки, камери, резинки, підкрилки і, і тому подібні всякі пластики, вони, вони теж є. Ось так. Потрібно буде виконати ремонт тільки по цій частині, плюс заміна заднього великого рычага, те, що ми побачили. Отак, тут у нас кузов ціленький. Підвіси зараз покажемо теж. Нічого критичного немає. Можна сказати, мінімальне пошкодження. Крила ми ззаді вже купили, вона вже у нас є. Дверку треба докупити і зібрати автомобіль. Ось такий класний крутий варіант. Зараз покажу його всередині. Мінімальний пробіг. Машинка чистий двадцять п'ятий рік. Зараз його обесточили. А так він вже відкрився. Ось так виглядає всередині. Видно, що людина така була доточна. Навіть тут коврики, тут всі захисти карбонові. Кстати, по карбоні багато що зроблено в цій машині. Тут у нас накладки карбонові, тут накладки карбонові, тут накладки карбонові. У нас стоїть доставний поріг. З цієї сторони він теж присутній. Тут все теж в карбонових накладках. В принципі, такий класний варіант. Готується до відправки в Україну. Це у нас чистий двадцять п'ятий рік, третій місяць двадцять п'ятого року. Такий автомобіль, тут теж якийсь спеціальний такий кейс, чехол стоїть.